До сьогоднішнього дня моєю є такою справжньою колегою, моєю вчителькою першою є Євгенія Іллівна Камінська, директор студентської школи. Вона є і порадником, і наставником. Якось, я думаю, якраз вона в мені надихнула, такі знання дала мені і той творчий потенціал у житті, щоб я якраз стала педагогом.
Насамперед, це розуміння ближнього. Це в першу чергу. Наступне це, ну, звичайно, знання. Знання вчитель повинен дати, і він їх дає нам доступно кожен.
Толерантна у нас вчителька, спокійна, вона була завжди. Колись не було мобільних телефонів, вона дуже переживала за дітей. Вона могла до 8 вечора бігати всіх по домівках, хто з учнів не були, де в класі, яка причина, що, тому що було тяжко дуже зв'язатися.
З батьками дитина проводить там буквально там ранок там по півгодинки і вечором, да, 2 годинки. А весь час, ну, практично весь день проводить вчитель з дитиною, і вони закладають основу, виховують майбутнє покоління. Сьогодні вони закладають те, що буде через 20 років з Україною.
Праця вчителя мудра і благородна, розум, серце, здоров'я впродовж усіх років представники цієї професії віддають своїм вихованцям. Це підтверджують слова дубенчан. Педагоги ж згадують випускників і діляться секретами майстерності, набутими протягом багатьох років роботи.
Щоб бути вчителем і керівником, в першу чергу треба бути людиною, поважати своїх колег і поважати своїх батьків і своїх дітей. Я рахую, що це саме основні секрети кожного педагога – любити дітей.
Постійно вчитися, вчитися, вдосконалювати майстерність, і тоді приходить успіх. Діти зразу вони розкусять вчителя за 2-3 уроки. Хто він такий, чи можна там поблажки якісь в нього вимагати, чи ні. А якщо бачу, що строгий, то нікуди не дінешся. Треба вчитись. І тоді гарний кінцевий результат.
Тож дубенчани, незалежно від віку, розуміють, наскільки важливими у їхньому житті є вчителі, і не шкодують для своїх наставників теплих та щирих слів.
Бувало, звичайно, ми діти, ми могли обіжатися на вчителів, так само, як зараз діти обіжаються. Але зараз я розумію, що наші вчителі це все рівно вони нам дали щось таке, якусь любов до України, які ми зараз можемо їй це подякувати. Вони в нас є мудрі, ми їх любимо, шануємо, поважаємо, цінуємо їх.
Такі, які є сьогодні педагоги, вчителі, такими будуть наші діти, такими буде наша Україна. Я хочу, користуючись моментом, подякувати їм за їхню нелегку працю, побажати їм міцного здоров'я, терпіння в вихованні дітей, і щоб вони все-таки виховали молоду, красиву, хорошу, розумну націю.